З вами Асоціація українських інженерів і я, Нестор. Перші балістичні ракети світу А-4 та Raketen-Sprenggranate 4831, більш відомі як Vergeltungswaffe – зброя відплати. Одноступенева ракета автономного керування ФАУ-2 та багатоступенева ракета некерованого типу ФАУ-4 «Посланник Рейну». Історія серйозного ракетобудування в Німеччині почалася в 1926 році зі створення самодіяльної групи інженерів під назвою Товариство міжпланетних сполучень з таємним фінансуванням з боку держави, зокрема Рейхсверу, офіційним завданням якого було дослідження в області ракетних польотів, аеродинаміки, рідинних та твердопаливних ракетних двигунів, систем контролю і керування та багато інших, включаючи перші прообрази чорних скринь для аналізу систем в польоті. В майбутньому вихідцями з ТМС буде створено ФАУ-1, ФАУ-2, ФАУ-4, реактивні літаки Мессершмітт Ме-262 та багато чого іншого. На початку діяльність групи була пов'язана з суто цивільними завданнями. Мрійники неба та космосу хотіли створити апарати для космічних польотів. У той час багато людей не хотіли мати нічого спільного з військовими. Внаслідок ще живої пам'яті Першої світової війни та популярних літературних видань, зокрема творів Ремарка, тренд на пацифізм був дуже високим. В кінці 1929 року Міністерство оборони Німеччини видало наказ про вивчення можливості використання ракет для військових цілей. А вже в 1932 році була створена дослідна станція для ракет на рідкому паливі в Кумерсдорфі під Берліном. Цього ж 1932 року Товариство міжпланетних сполучень організувало виставку для армії відповідальними за військову ракетну програму Вальтеру Дорнбергеру. Команда з ТМС продемонструвала експериментальну ракету, розроблена молодим німецьким конструктором Вернером фон Брауном. Фактичні можливості продемонстрованого виробу були неприйнятними для використання військових цілей. Проте Дорнбергер запропонував фон Брауну та іншим членам товариства продовжити розробку під керівництвом військових. Фон Браун погодився працювати на таких умовах. У грудні 1934 року команда фон Брауна досягла першого успішного запуску ракети під індексом А2. Невелика тестова модель, працююча на етанолі, етиловому спирті і рідкому кисні. На той час вже було розроблено безліч варіантів паливних сумішей для реактивно-рідинних двигунів. Однак військові високо цінили розробки саме на етанолі та найбільше цікавилися саме цими варіантами, оскільки Німеччина мала обмежені запаси та видобуток нафтопродуктів. Етиловий спирт вироблявся в великих кількостях.
Як результат переробки картоплі і гідроліза деревини. Домігшись успіху за два, починаючи з 1935 року, група фон Брауна починає розробляти ракети А-3 та випробувати системи керування польотом для майбутньої бойової ракети А-4. Два вдалі запуски ракет типу А-2 виявили чергову групу проблем. Стало зрозуміло, що за допомогою гіроскопів необхідно не лише коригувати відхилення ракет від осі польоту, а й унеможливити найменші колівання по всіх трьох осях – за курсом, креном та тангажем. Для стабілізації польоту ракети, як варіант, пропонувалося встановити крила, тобто фактично йшлося про створення крилатої ракети або ракетоплану з балістичною траєкторією польоту. Однак дослідження довели, що на початковій ділянці траєкторії, коли швидкість ще низька, крила неефективні, а на великих висотах у розрядженій атмосфері їх використання взагалі втрачає сенс. Вирішення проблеми – газові керма. На той час вже було відомо, що якщо повітряний потік вкрай мінливий, то струмень газів, витікаючи з ракети, постійний за своїми характеристиками. Це навело на думку, що поверхні управління можна встановити прямо у вихлопі. Перший такий варіант описав ще Костянтин Ціолковський, за ним ідею висловив Герман Оберт. По суті, ментор та хрещений батько більшості ракетобудівельників, зокрема Вернера фон Брауна. Оберт підкреслював, що газові керма повинні керувати ракетою шляхом стиснення струменя своїми плоскими поверхнями. У результаті конструкторської роботи виник наступний експериментальний проект. Агрегат 3. Вона ж А3, розроблений командою Вернера фон Брауна і Вальтера Дорнбергера.